Очільник Дніпропетровщини заявляє, заяву про відставку написав під тиском. Керівника Черкащини оголошено в розшук, а консульство Росії в Криму нікому паспортів не обіцяло. Що відбувається в українських містах? Детальніше наші кореспонденти.
Голова Дніпропетровської облради Євген Удод уранці відкликав свою відставку. У зверненні до світової спільноти він пояснив, що вчора пішов із посади під тиском.
Під фізичним та моральним тиском мною була написана заява про звільнення з посади голови обласної ради.
Його кабінет досі опечатано, а приймальню зачинено. Заплановану на сьогодні сесію облради Удод скасував. Депутатів про це повідомив смс-ками. Замість народних обранців у їхніх кріслах нині сидів простий люд. На народних дебатах ухвалили звернення до Верховної Ради.
У зв'язку з тим, що більшість депутатів Дніпропетровської обласної ради від Партії регіонів приймали сесійні рішення, спрямовані проти України та українського народу, та до цього часу діють в напрямку збереження своєї злочинної влади, просимо вас припинити повноваження Дніпропетровської обласної ради та призначити позачергові вибори. Всі за!
Черкаського, нині вже екс-голову облдержадміністрації Сергія Тулуба прокуратура оголосила в розшук. Його звинувачують у привласненні державного майна в особливо великих розмірах. Під підозрою й інші посадовці О Д А. Прокуратура розслідує факти зловживань і привласнень грошей на загальну суму понад сто тридцять п'ять мільйонів гривень. Сам керівник подав у відставку. Заява про це з'явилася на сайті установи. На засідання сесії Тулуб сьогодні не з'явився. І де він тепер, невідомо.
Оголошено його в розшук та скеровано клопотання до, про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, про дозвіл затримання з метою приводу.
Повністю узурпував владу на Черкащині, абсолютно порушував права депутатів місцевих рад і багатомільйонні кошти, які використовувалися, йшли через бюджетний, через бюджет, вони пішли в невідомому напрямку.
У Криму теж очікують масштабних кадрових змін. Завтра депутати збирають позачергову сесію Верховної Ради автономії, де, за прогнозами, відправлять у відставку кримський уряд на чолі з головою Ради міністрів Анатолієм Могильовим. Тим часом на півострові ширяться чутки про те, що Росія нібито починає масово видавати кримцям за полегшеною процедурою паспорти. Утім, у Генеральному консульстві Російської Федерації у Сімферополі це категорично заперечують.
Хочу заверить прежде всего, это слухи. Нет предмета для разговора. Спешим заявить, что никаких облегченных процедур выдачи загранпаспортов граждан Российской Федерации не предусмотрено. Их нет. Просим не поднимать градус, внимательно ознакомиться со списком документов и с правилами получения гражданства на нашем сайте, а также на сайте Федеральной миграционной службы Российской Федерации.
Ольга Волинська, Діана Скляренко та Ірина Васюра. Програма «Вікна» С Т Б.